Партнер проекту knauf.
А пам'ятаєте перший день війни?
Так. Мені позвонила моя коліжанка рано вранці, сказала, почалась війна. Я взагалі себе рахую дуже сміливою людиною, дуже морально сильною. Я собі спокійно зібралася на роботу, я працювала тут в магазині в селі. Дітей ми завезли до мами в сусіднє село. Чоловік мене завіз на роботу. Ми цілий день були у мене на роботі. Роздавали людям продукти. Дуже, дуже такий насичений день був. Гостомель обстрілювали, але всі казали, це, це на один день, всі зайдуть і вийдуть, і нічого страшного. Ввечері ми заїхали до мами, переночували там. І я зранку думала, що я піду на роботу, але на роботу я вже не пішла. Я проживаю тут зі своїми дітками, у мене троє діток. Чоловік мій знаходиться на фронті. З самого початку воєнних дій він пішов добровольцем і вже сім місяців знаходиться на Бахмутському напрямку. Додому він не приїжджає, приїжджав тільки на п'ять днів. Тому ми з дітьми самі порядкуємо, як можемо без нього. Дуже тяжко нам без нього. У нас тут відбувалися воєнні дії. Був у нас прильот, але не в нашому дворі, а у дворі сусіда. Від вибуху у нас зруйнувався дах, зруйнувалося отоплення. Тут у нас раніше було, були дві дитячі кімнати, але так як був вибух і там пічне це опалення порушилося, і стеля затікала, все впало, ми вирішили все тут зняти. Жили тут котики і собачки, коли була окупація. Тут було все запісяне, закакане, поли дерев'яні ми мусили зняти, залили бетонні поли, утеплили їх. Тут у нас була тепла стіна, але ми мусили її розібрати, тому що вона е, тріснула від вибуху. Коли я сюди зайшла, я була в шокі. В такому шоці ці вікна всі висіли, все було розбите. І було так страшно, ми коли зайшли на подвір'я до сусідів, у них ніколи не цвіла магнолія.
А тоді у них такі великі квітки магнолії цвіли на подвір'ї, і така, такий страшний краєвид був, і ця магнолія цвіте. Це було дуже страшно. Я перший раз заплакала за, за весь час, що ми були в окупації, тому що у нас зять перед цим пропав в воєнних діях, і ми були в окупації з сестрою і не мали права, ну, п'ятеро в нас дітей було, ми не мали права плакати. Я трималася, і коли я сюди приїхала, я тут заплакала. Душу тіло ми положимо за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. І ми вже сам, самотужки замінили стіни, міська рада нам допомогла замінити дах, самотужки відремонтували одну сторону будинку, а одна сторона будинку залишилась у нас невідремонтованою. Які в мене плани? Я хочу доробити ремонт, оцю масандру, ми мріяли про неї, про цю масандру. І чоловік про неї не знає, я йому нічого не казала. Планую доробити дитячі кімнати. Коли він приїжджав на п'ять днів, у нас була дирка в потолку, у нас було дуже грязно, це все сипалось, вода ця лилася. І коли замінили дах, і ми вже одну половину будинку відремонтували, я би хотіла, щоб він прийшов і після того, як він там ночує в підвалах, спить в бліндажах, я б хотіла, щоб він прийшов і просто вдома відпочив, щоб на нього не ліг цей ремонт, ця стройка, щоб він просто відпочив. Будемо його лікувати красотою.
Партнер проекту КНАУФ.